На Сумщині кількість нових випадків COVID-19 за тиждень збільшилася з 5-6 до 215. Разом із тим ситуація з захворюваністю хоч і має тенденцію до зростання, проте є значно кращою у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Як зазначає завідувачка відділенням епідеміологічного нагляду та профілактики неінфекційних хвороб Шосткинського районного відділу державної установи Сумський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України Наталія Хроменко, мешканцям Шосткинської громади поки що підстав панікувати немає, оскільки у нас реєструються поодинокі випадки. Зокрема, минулого тижня лабораторно підтверджено 4 випадки COVID-19. Усі хворі нині лікуються амбулаторно.
Проте показники реальної захворюваності, вони в 5-6 разів вищі, ніж офіційні дані, тому що захворювання може протікати як звичайна гостра респіраторна вірусна інфекція, і люди просто не звертаються за медичною допомогою, а достовірним методом підтвердження діагнозу є саме лабораторна діагностика.
За прогнозами, пік захворюваності може наступити через 2-4 тижні. Зараз в країні продовжує циркулювати вірус штаму Омікрон, але він постійно мутує, що призводить до появи нових субваріантів із зміненими властивостями, зокрема підвищеною заразністю.
І швидке поширення серед дітей та молоді. Наразі в країні фіксується поширення двох таких субваріантів штаму омікрон – це німбус і стратус. Найпоширенішим є варіант стратус.
Стратус має дуже високу швидкість розповсюдження. Варто зазначити, що перебіг захворювання, викликаного новими варіантами, практично не відрізняється від попередніх. Це може бути підвищення температури, кашель, м'язові болі, головний біль, закладеність носа, нежить, втома.
А єдиною відмінністю від інших субваріантів омікрона є поява сильного болю в горлі, який пацієнти можуть описувати як відчуття леза бритви, відчуття першіння в горлі, охриплість голосу. Зазвичай захворювання протікає не тяжко, але це не виключає можливості розвитку ускладнень у осіб з групи ризику.
Сюди входять люди старші 60 років, пацієнти з хронічними захворюваннями, з ослабленим імунітетом, вагітні, хворі на цукровий діабет, онкологічні хворі. Також на поширення захворювання впливають активні подорожі та міграція населення в період відпусток, канікул, масове скупчення людей в закритих приміщеннях з людьми, які мають симптоми ГРВІ. Наталія Хроменко закликає громадян не займатися самолікуванням. Тільки лікар може призначити лікування на основі підтвердженого діагнозу, наголошує вона.
Рекомендації щодо захисту від COVID, вони залишаються, як і раніше. Це перш за все необхідно уникати контакту з хворими людьми, уникати скупчення великої кількості людей в закритих приміщеннях, це черги в магазинах, на пошті, в маршрутках, в аптеках люди контактують, регулярне миття рук і використання, звичайно, масок у громадських місцях. Це провітрювання приміщень необхідно забезпечити. А для того, щоб уникнути тяжкого перебігу хвороби і ускладнень, які дає COVID-19, особливо для людей, які от входять до групи ризику, то основним засобом захисту, звичайно, залишається вакцинація.